Так, ремонт ноутбука Dell. По-моєму, є попереднє відео чи нема. Ну, коротше, тут вінду не можна, вінда постійно зависає. Постійно зависає, я поставив нову вінду, драйвера пропадають, ще появляються, коротше, всяка херня. І е, на що можна грішити? Можна грішити на Вінчестер. І першим ділом розбираю, щоб зняти Вінчестер, поставити на тест. І яка тут цікава конструкція, піздець. Повністю ноут треба розбирати, а щоб знайти Вінчестер. Вінчестер де? Правильно, Вінчестер, блядь, під платою. Просто піздець. Хто таке, блядь, придумав, я собі не знаю. Півдня, блядь, їбатися, щоб відкрутити Вінчестер. Розумно, фест. Ладно, роботу я вже зробив. Зараз зніму, поставлю на тест, буде наступне відео. Так, поставив Вінчестер, Toshiba триста двадцять. Поставив на тест і вилізло два беди поки що. Затримка двадцять один і п'ять, двадцять шість секторів. Е, зараз случайне читання, тобто випадкове, і поки що такий результат. Так, включив я лінійне з самого початку і включив класичний ремапінг. Хай проходить. Інтересно, з котрого місця починаються беди. Ну, вже один сектор з півтора затримкою. Не знаю, що з таким вінчестером робити. Рем-, цей ремапінг я поставив, але що воно, блін, поможе. Хай тестує весь вінчестер. Почекаю. Так, п'ять і вісім відсотка, ну шість, грубо говоря, і пішли сипані сектора. Ремапінг я виключив, бо то дуже-дуже довго. Просто мені інтересно, скільки посипаних секторів. Так, сімнадцять гіг. Добре. Чекаю далі. Так, шістдесят сім гігабайт вже пройшло, двадцять два відсотки і походу тільки до шістдесяти було е, биті сектора зі затримкою півтора секунди. Далі все йде, в принципі, нормально. Ще чекаю, дивлюся, як далі буде. Ну, якщо до шістдесяти, то ще нормально. Відріжеться шістдесят гігабайт. Далі поставиться вінда і ще буде робити і робити. Так що поки що чекаю. Пройшло десь півгодини, може більше.
А, ще є час. Вже дочекаюся до ста відсотків, тоді вже буду думати. Так, сорок відсотків польот нормальний. Е, червоні, помаранчеві, зелені, по-моєму, не вилітали, може і вилетіло декілька зелених. Але зараз польот нормальний. Вже е, дочекаюся до ста і покажу результат. Усьо, сто відсотків. Так що шістдесят, сімдесят, сімдесят гіг відріжу, може і вісімдесят, вісімдесят, напевно, для вірності. вісімдесят гіг з триста двадцять, ну, трохи менше третина. Відріжу. І все, в принципі, все. Так, зараз покажу, як тут все відрізається. Першим ділом мені треба зібрати свій ноутбук, той, що він розібраний. Підключений вінчестер. А другим ділом треба зібрати ноутбук Dell. І усьо. І поставити Windows. Так, раз ноутбук розібраний, вирішив подзвонити, спитатися, чи чистити його, і ось відповідь на моє питання. Чистити чи не чистити. Думаю, відповідь на питання, хто дивиться. Блін, де? От. Фокус. Є. Паста позасихала, так як має бути. На кристалі таке саме. Ну, не знаю, скільки років ноутбуку, я вже забув. Ну, чистити, звісно, потрібно було. То, що все засохло, вже все. Цей кристал сидить на площадці без ніякої пасти, без нічого. Так що чистити потрібно було. Зараз я почищу. Вінчестер вже прикрутив, дозберу і запущу. Так, трішки підзібрав, завжди збираю тільки кришку і кнопку включення, того, щоб перший раз провірити, чи все працює. Добре. Все працює. Так, дозбираю. І так, перебрався до теплішої кімнати. І хто пам'ятає, що це таке? А ніхто не пам'ятає, що це таке. Встановлюю диски я. І, і, і тут вінда. Коротше, ставлю вінду з диска. Того, що тут виходи всі ю ес бі три нуль, а з ю ес бі три нуль неможливо поставити вінду. Чого? Читайте в інтернеті. Навіть якщо у тебе є драйвера. До всіх е- карт, виходів.
ю ес бі-шних. А в мене є драйвера, є всі до контролерів, але толку з них мало. Вже пробував і не раз. Так що що? Так що треба ще й дисків цього року. двадцять перше століття, користуємося дисками. Менш з тим. Ставлю я зараз Windows, ставлю всі дрова, включаю тест на перегрів. А ні, тест на перегрів. Зараз включу. Інтересно. Немає тут теста, зараз скину. Так, тестик на перегрів. Прийшло скільки? Хвилину двадцять. Так, нагрузка сто відсотків, вентилятор навіть не включається, сорок чотири градуса. Що за процесор? Є два, Є два. Якийсь, напевно. А, тепловиділення дев'ять ват. Мало що. Нічого, вентилятор навіть не включається. сорок п'ять, сорок шість. Так, майже п'ять хвилин вентилятор так не включається. Ліньки чекати довго. Exit. В принципі, при перезагрузці я би мав чути, чи вентилятор крутиться. Може, я і забув включити. Так. Е, довго чекати. Памц. Вентилятор крутиться. Все чітко. Ладно, йду ставити Windows. Так, як відрізати, відрізати кусок диска? Першим ділом треба все повидаляти, щоб було нерозмірена область. Нерозмірена область має RAW формат. Так, другим ділом треба щось зробити. Скільки нам потрібно відступити? Давайте так, для вірності шістдесят на вісімдесят гіг. Примініть. Окей. Початок хай буде, воно не грає ролі. Текс. Далі. Системний диск нам треба зробити на, най буде вісімдесят. І диск D сто сорок.
І оцю штуку потрібно видалити. Тобто початок ми видаляємо, ставимо систему сюди. Так, цей форматнути зразу, щоб потім не форматувати. Так, незанятое место. Тобто перших вісімдесят гіг буде не зайнято. Там, де у нас bad сектора. Починаємо вже рахувати з нормальних секторів. Там, де нічого не сипалось, там вінда буде ставитися. Все, тепер лишилось чекати. І все. Походу ремонт готовий. Тільки драйвера буде треба поставити декілька програм. От така робота, ось таке відео. Трохи довге, але так має бути. Все.